В Україні після випадання снігу він знову пропаде та запанує суха погода, але поки що залишаться морози. Вночі вони будуть посилюватися місцями аж до мінус 10 градусів морозу. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 6 лютого, без істотних опадів, лише вдень сніг пройде у Криму, а ось вночі йтиме сніг у більшості території України, як вказано на екрані. Вітер буде помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій території країни буде від мінус 2 морозу до плюс 1 градусів тепла, на півдні до плюс 3 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від мінус 2 до мінус 4 градусів морозу. Дорогі глядачі, 62% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 7 лютого, без опадів, по всій території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Все ще буде холодно. Вдень по всій території країни очікується від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. А ось вночі стане ще холодніше та очікується від мінус 4 до мінус 7 градусів морозу. У суботу, 8 лютого, буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Опадів цього дня не очікується. Вітер буде поривчастий 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій території країни буде від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. Вночі очікується мороз від мінус 4 до мінус 7 градусів морозу. У західних областях місцями до мінус 10 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!